Добрий день! Сьогодні на четвертому уроці про датчика світу про Micro:bit на сьогодні будемо користуватися світлом, тобто при запуску, поки часто ми видаляємо. Ні, це ми поки зазвичай видаляємо. Потрібно постійно, поки ми залишаємо, вибираємо вхідні дані, на клавішу А натиснуто. Показати рядок L. Показати рядок L. L. Вибираємо пауза. Так, пауза МС 500. 500 мілісекунд на секунду. Тобто показати рядок рівень світла. Знову створюємо показати рядок рівень світла. Вставляємо. Так, постійно. Тут потрібно поставити його обов'язково. Показати рядок рівень світла. Так, вставляємо і перевіряємо. Все. Ну, зараз 128 мілісекунда світла. 182. Якщо натиснути на А, так. А якщо натиснемо на А, Л. Все спрацьовує. Тому ставте лайки та підписуйтесь, якщо вас подобається Micro:bit. Та підписуйтесь на канал. Тобто всім до побачення. Ми проводили за 2 хвилини. Всім гарного настрою! Якщо у вас буде запитання, тому пишіть у коментарях.